Що це таке?
Це трофейний кацапський макет автомата Калашнікова К-47, знайдений на півночі нашої країни в Народицькому районі, коли вони відступали, залишили там.
Це зараз оце.
Так, на початку повномасштабної. Привезли вони їх для параду. Пам'ятаєте, Київ за 3 дні.
Так. А оце що за зал у вас? Це радіо ж якесь раритетне.
А це зал називається телерадіокомунікації і зв'язок. Найстаріше радіо нашого музею, більше 100 років йому.
Київський завод.
Київський радіозавод. Київський завод. Теж не буду його назву називати. Магнітофон Юпітер. Зараз ми працюємо над цим залом і в тестовому порядку. Ось це літо вивчали ретро-дискотеку дитячу.
І ви тут проводите дискотеки?
Так, зараз ми були поки що в тестовому режимі, а наступний рік це буде обов'язковою програмою така дитяча ретро-дискотека.